Сьогодні я Дем'ян, сьогодні ще Сашко! Сашко! Ти куди? Сашко з нами знімається.
Відео. О!
Давай сядемо.
Нам треба підставку. Дивіться, підкурити. Підкурити. Нам треба. Це я курив.
Ні, це я ж. Не пам'ятаю.
А, пам'ятаю, що ти зараз. О!
А на районі йде довго. Давай. Давай сюди.
На, бери. Блика, блика. Що ми таке дурість показуємо? А нас чують? А ми ж не там ми знімаємо. Ми біля сусідів. Во, ми на вулиці тепер. Ми на вулиці. Дивіться, це не наш пес. О, дивіться.